Привіт! Магазин машинок для стрижки, тримерів, шейверів trimmer.in.ua. Сьогодні цікаве відео. В більшості буде розмовне відео, трішечки хочеться з вами проговорити ще раз. І разом з тим ми паралельно зробимо розпаковку. Ось чомусь, по-моєму, ми не робили розпаковку на наш Magic Clip 5 волівський. Це професійна машинка для салону. Ось, і мене якраз така надихнула тема поговорити трішечки все-таки про вибір, розповісти корисні поради по вибору машинок для стрижки для домашнього використання. У нас сегмент B2C. Тобто ми працюємо з кінцевим споживачем, який купує для побуту, для дому машинку. Відповідно, треба розуміти, що такі машинки, вони відрізняються, по-перше, своєю філософією. Вони відрізняються в ціні, це нормально, нічого тут не треба соромитись того, що машинка, наприклад, коштує 1000 для дому, а професійна може коштувати якось зараз тут 5500. Ми зараз проговоримо, чому така ціна. І хочу сказати в першу чергу, що, наприклад, багато людей порівнюють техніку таку, як машинки для стрижки, з смартфонами. Так? Яка парадигма смартфонів? Чим купуєш, чим дорожче, тим краще. Тобто смартфони останнім часом роблять якісні, довговічні. Тобто, справді можна пропрацювати 7 років одним телефоном, він у вас буде працювати і ви не будете знати ніяких з ним проблем. Якщо це там сегмент middle market, так? Відповідно, людина розуміє, чим більше я заплачу, тим більше мені прослужить, не буде глючить, там так, будуть нові технології. І для того, щоб ви міняли телефон, постійно придумується щось нове. Тобто виходить нова модель, ви ще користуєтесь старою, а вже виробник придумує нові моделі, нові технології, патентує, тобто постійно йде ось такий розвиток для того, щоб стимулювати міняти вас оцей телефон. Розумієте? Для цього є дві причини змінити телефон. По-перше, ні для кого не секрет, що програмне забезпечення оновлюється, а з цим оновленням і йде погіршення акумулятора, і людина розуміє, що він вже не так тримає, треба оновити. По-друге, справді придумуються нові технології, тобто вже ваш телефон не актуальний. Ось, відповідно, ви купуєте дорогий смартфон. Це нормально. Це технологічний продукт, який номер один, один з перших. Ви постійно користуєтесь, все у вас все життя через смартфон. Це нормально, що він коштує дорого. Але машинка для стрижки. Машинка для стрижки ви користуватись будете в кращому випадку 2 рази на місяць. А барбер чи там майстер, який будь-який, який хоче, там, наприклад, хорошу машинку, звичайно, вона для нього буде коштувати 5 тисяч гривень. Там, да, зараз таки. І Це відповідно нормально, тому що цей хліб він буде витрачати скільки, скільки потрібно. Але чи вартує це звичайній людині, яка не професіонал? І ви повинні розуміти, що коли ви приходите в магазин, от у нас, наприклад, магазин B2C загалом, у нас є трішечки професійної техніки, але ми працюємо з B2C сегментом, з клієнтами, які хочуть для побуту. Відповідно, їм не потрібні машинки, які там розраховані на роботу кожен день. Чому? Тому що акумулятор, по-перше, в таких машинках робиться професійний витривалий акумулятор, який розрахований на роботу кожен день. Якщо ви не працюєте кожен день, цей акумулятор все одно буде слабшати. Машинка повинна працювати. По-друге, звичайно, для професіоналів роблять дуже хорошу заточку. Ось тут там хромовані ножі, якісна заточка, там двигун витривалий, який буде працювати довше. Тобто просто беруться технології, так, більш дорожчі, але людині ж там, відповідно, треба працювати кожного дня. Людина, яка там для дому, ну, навіщо їй це? Звичайно, можна там трішечки здешевити, більш простіший акумулятор, більш простіший ніж. Але вона буде працювати, і особливо, якщо людина не користувалася так машинками професійними, вона різницю не помітить. Барбер помітить, звичайно, що там якась не такий ніж, ще щось не то. А ви, якщо ви там взагалі перший раз машинку в руках тримаєте, тут ніяких проблем не буде. І дуже важливо, коли ви приходите, от є у нас магазин B2C, а є магазин для майстрів, B2B сегмент. Тобто там машинки середня ціна, там середній чек, скажімо, да, там від 3 до 5 тисяч, ну, дивлячись, яка модель, там і більше, є і дорожче. Але дуже важливий момент, зараз прошу уваги. А якщо ви підете в хороший якісний барбершоп, так, там машинка буде коштувати там в середньому 5 тисяч гривень. Не 10, не 20. Так, вона коштує 5. Тобто це може бути GRL, Onyx, так, GRL, там Fresh Fade 2020, це може бути волівські якісь машинки, так. Ось такі, як зараз ми розглянемо. Тобто тут вони коштують ось в районі 5-6 тисяч гривень. Але на ринку є машинки і по 8 тисяч. Наприклад, є така загадкова, цікава марка, як Остер. Так. І був такий випадок, що приходить людина, яка користується для дому, купує машинку за 8. Ха-ха-ха, я собі купив машинку за 8 тисяч гривень. Відповідно, де логіка? Да? Він приходить, наприклад, в барбершоп і може сказати: слухай, а ти що, погано працюєш? В тебе що, не вистачає грошей, чому моя машинка дорожча?
І відповідно барбер, який більш-менш розбирається, він скаже: ну так є таке поняття, як оптимальна. Оптимальна техніка коштує сьогодні там 5-6. Але на ринку є дорожчі машинки, але вони гірше. Тобто тут ситуація на ринку така, що машинки, які там, наприклад, дорожчі, може бути справді гірше, ніж там оптимальні машинки, які коштують 5-6 тисяч гривень. Остер це насправді, ну це приклад. Машинка супер, да, там вона велика історія, американець, там взагалі все супер. Але там, наприклад, провідна машинка Остер коштує 8. Чому вона коштує 8? Тому що вони олдскульні, вони просто там для дому, щоб стригти просто під насадку. Там, то, що вони якісь там потужні, класні акумулятори, заточка вічна. Ну, слухайте, ну, це смішно, тому що ви купуєте для дому. Розумієте? І там ви той потенціал просто не будете виробляти. І дуже великий, там, наприклад, дуже великий показовий ситуація, показова те, що барбер чомусь її ж не купує. Ну, якби вона була така крута. Він там барбер може купити собі ножиці, які коштують 20 тисяч гривень замість 8. Якусь марку, так? Але він не купує машинку Остер. А Остер, кому її продають? Тобто людина приходить в салон, де продаються для машинки для майстрів. Тобто це перукарський авторизований магазин, наприклад. В них там середній чек там 5, 6, тобто всі от такі в районі машинки. Людина розуміє, ну так, в принципі, адекватні ціни. І тут йому кажуть, а візьміть Остер за 8 тисяч гривень, він буде добрий. А чому йому пропонують Остер? Тому що Воль, там, Вол, тому що GRL, вони і так продаються без реклами. Їх не потрібно пропонувати. Людина там, якщо це барбер, особливо починаючий, в нього є своє ком'юніті, йому розказали, показали, що треба взяти. Він попробував, він попрацював, він вже знає. Якщо це людина звичайна, яка там взагалі ходить, не ходить в барбершоп і там стрижеться вдома, хоче оновити машинку, приходить в такий магазин, і оці продавани, а інакше їх не назвеш, а вони розуміють, що там GRL, Wahl, воно так буде продаватись. А стоїть Остер. Стоїть він там може бути досить довго. Його треба продати. Кому його продати? Ну, от приходить людина, яка там, в якої є бюджет, і каже, ну так візьміть Остер, він коштує 8, бачите, він же дорожчий, там, чим GRL, чим Wahl. Ви будете задоволені. Ну, задоволені можете бути. А чи оптимально, чи розумне це рішення? Ось і все. Це перший момент. Другий момент. Наприклад, ось така. Розказую кейс особисто зі свого досвіду.
Це фабричний китайць. Якісний, питань нема. Ну, більш для побутових споживачів. Хоча зараз є і випадки, що і барбери купують вже більш простіші тримери для того, як там, якщо це другорядний, чи там. В цілому тримери ж не займають багато роботи, тому там зараз і простенькі навіть барбери купують. Така ось іде зараз тенденція. І ось такий тример, його ринкова ціна, ну, 900, може навіть і нижче, десь знайти можна і вище знайти, такі, ну, скажімо, ринок в районі 900. А якщо ви йдете в, знову ж таки, зараз, мабуть, мене <clears throat> зараз не буде неприємно слухати власникам магазинів B2B, які продають професійні машинки. Є магазини, не всі. Є магазини, які продають отакий тример 961, якщо не помиляюсь, за 2000 гривень. І до мене приходить клієнт, десь він побачив в інтернеті, а тоді ще ми тільки привозили їх, ще не було. І він був готовий купити його за 2. Він десь побачив в інтернеті, зробив скріншот, от я хочу його за 2000 гривень купити. І він подумав, а в нас були інші машинки, тримери цього техніки, я йому пояснюю, що ніж такий самий буде, все таке саме, начинка абсолютно, ціна буде там 800 гривень. Але, ну, такий противний, до речі, був дядько. Можливо, він мене побачить. І я думаю, що він купив все-таки за 2 оцей тример. Ну, почекав би місяць, купив би за 900, ну добре. Чому так відбувається? Тому що вони справді непогані, добре себе проявляють, тобто тримери хороші. Але ринкова ціна набагато нижча. Відповідно, коли там у вас стоїть тримери Andis, там у вас стоїть тримери там, по 3000 гривень, там, Detailer там, за 4800, і тут поставити ціну 900 за цей, ну, ви розумієте, одразу будуть якісь сумніви у людей. А якщо його поставити 2000 гривень і сказати, дивіться, ну, трішечки дешевше, але це хороший фабричний Китай. Ну, 2000 гривень, наче і непогано. В принципі, так, уже зовсім інше сприйняття. Відповідно, продаються за 2. Незважаючи на те, що ринкова ціна його набагато нижча. Ось, тому до чого я веду? До того, що є чітке розгалуження, тобто є професійна техніка, є техніка для дому. І це нормально, що вона коштує дешевше. Вам не потрібно соромитись, не потрібно думати, що ви якийсь там недолугий, що не можете дозволити собі дорогу техніку. Це просто абсолютно різне призначення. Якщо ви хочете користуватись тримером для себе одного, ви можете купити за 900 ось такий тример, і ви будете задоволені. Хай він там пропрацює 5 років, а вам не треба більше. Тому що через 5 років техніка розвивається, особливо ці китайці, вони завжди щось придумують нове, потім вже щось буде цікавіше. І у вас буде свіженький ніж з доброї заточки, у вас буде оновлена акумулятор і все таке інше. Якісь, можливо, функції. Чому ні? Це нормально. Ось, тому Хотів би просто порадити злагоджено, обдумано робити ці покупки і не купувати там, наприклад, супердороге, тому що це неоправдана інвестиція, розумієте, в ваше життя. Ви просто не відчуєте різницю. Ось, тому давайте зараз на прикладі ми ось трішечки поговорили, але дуже важлива тема, постійно хочеться про це говорити, що є продавці-продавани, а є професіонали, які просто порадять те, що потрібно. Дивіться, машинка супер, класна. От. Знову ж таки, ну не всі барбери люблять. Чому? Ну, по-перше, це класичний оцей вигляд. Просто є такі люди, які люблять класику, є люди, які щось хочуть вже нове. Там, наприклад, той же JRL, він буде, звичайно, поновіше. Так, як ми дивимось? Так, то, звичайно, тут йде класичний ось такий дизайн. Але майстер-барбер, навіть якщо це зараз починаючи, чи якщо з досвідом, коли в нього звикає рука до одного корпусу, наприклад, ось він користується там Magic Clip, він навчався на цьому інструменті, він з ним пропрацював, потім хоче поміняти на JL, який ромбоподібний. Відповідно, йому може бути некомфортно перейти на інший корпус. Чому? Тому що рука звикла до цього, він впевнено відчуває себе з цим корпусом. Якщо він тримає в руках уже інший корпус, відповідно, вже якийсь дискомфорт, він себе почує на своїй тарілці, і йому складно перейти. Тому це важливо. Якщо ви починаючий барбер, починаючий майстер, одразу потрібно визначити, з яким інструментом ви будете працювати, бо потім перейти буде складно. Далі. Знову ж таки, регулювання положення ножа. Плавне. От, а якраз я спілкувався, майстрам подобається, щоб воно було плавне. Заточка ножа. Хром. І навіть видно, я не знаю, чи передасть вам камера, я дуже бачу добре, як його справді, як він такий ось хромований ніж. І, відповідно, він розрахований на велике навантаження. Він розрахований для складних завдань. Він розрахований, що різний тип волосся може бути. Відповідно, такий ніж буде більш витриваліший. Це без питань. Хороша якісна заточка, хороший акумулятор. Також, якщо це з досвідом майстер, він може визначити якість інструменту по вібрації. Тобто ось він тримає в руках, і він одразу розуміє, наскільки хороша вібрація. Відповідно, звичайно, я сам скажу, якщо порівнювати там з побутовою машинкою, Вібрація тут досить добре помітна. Тобто тут прям вібрація йде повністю на весь корпус. Так, тут корпус пластиковий, але зручно тримати в руках, тут питань немає. Тут, до речі, є внизу індикатор. Ну, ви знаєте, все одно, незважаючи на те, що корпус пластиковий, відповідно, тут все досить добре зроблено, тут приємний на дотик пластик. Тобто це ось така класика, це класичний корпус. Далі, що, давайте подивимось комплектацію. Ну, я не буду розпаковувати ножі, не ножі, вибачте, а гребінці на довжину насадки, так? Тут насадки, комплектація 3, 6, 10, 13. І тут іде металеве вушко. Ну, металеве вушко, ось таке кріплення оце металеве. Ну, воно більш надійно виглядає, тобто, коли постійно змінюються насадки, а особливо, якщо це барбер, майстер, який це робить кожен день і дуже багато разів, звичайно, йому краще металеве взяти вушко, бо воно більш надійніше виглядає, тобто надовше може прослужити сама насадка. Тому що якщо це просто звичайний пластик кріплення, ну, воно може псуватись, потім його десь шукати. Але, знову ж таки, тут ще у нас є проміжні, да? Вибачте, що я вам не сказав, є проміжні 1,5, 4,5. Ну, теж часто такі насадки майстри шукають, ось вони тут є. А ще плюс професійних інструментів в тому, що там насадку оригінальну, ніж, корпус, акумулятор, да будь-що можна знайти, це продається окремо. Тобто воно підлягає ремонту, його можна ремонтувати, і воно так і, в принципі, планується, що десь колись там треба буде все-таки цей інструмент ремонтувати. Тобто це все можливо. Далі. Це блок живлення. Подивіться, будь ласка, він як до ноутбука. Товстий-товстий кабель, ось такий блок з різними кріпленнями. Тут американська, ну тут європейська, звичайно, нас поклали нам. Європейська оцей, ну не буду, господі, як його, вилка європейська. Мастило щітка поклали. І ще ось такий, до речі, справді такий гребінець професійний. Саме в професійних інструментах кладуть такий гребінець, я звернув увагу. Ось така в нас машинка. Ну, так, 5500 обертів, наскільки я пам'ятаю. По характеристикам, скільки працює, зараз я вам підскажу, вибачте, вилетіло з голови, скільки працює, по-моєму, 3 години, да, якщо не помиляюсь. Літій-іонний акумулятор, ну це зрозуміло, це вже ми не здивуємо нікого. Пару хвилин. Зараз я вам трішечки підскажу по характеристиці.
Так, отже, по характеристикам трішечки хочу ще вам розповісти. Отже, працює 100 хвилин від акумулятора. Час зарядки до 2 годин. Ну, це добре, що час зарядки, в принципі, достатньо швидко заряджає. Ну і, відповідно, може працювати від мережі без питань, тобто комбіноване живлення, це зрозуміло. Отже, ось така машинка на сьогодні була на огляді. До речі, також по характеристикам до 25 насадок тут. І блок живлення є в комплекті. Є також індикатор, як я вам вже наголошував. Так? Ось тому, якщо підсумовуючи це відео, довге, довге розмовне, я попереджав на початку відео, що буде розмовний тут формат, тому що є про що розповісти, поділитися думками, поділитися з ситуацією, да, яка склалася сьогодні на ринку машинок. То хочу сказати, що ось кому може підійти така машинка. Відповідно, звичайно, в першу чергу барбери, майстри. Якщо ви починаючий барбер і, наприклад, я ж кажу, що шукаєте собі інструмент, ви повинні розуміти, це ваш робочий інструмент. Це інвестиція в вашу роботу. Тобто я все-таки не раджу економити, ви повинні взяти, звичайно, хороший інструмент. Або якщо там, наприклад, у вас зараз невеликий бюджет, можна взяти якісь там аналоги, але звертайте увагу на корпус. Бо потім, <clears throat> чим подалі, тим буде складніше перейти на інший корпус. Тому ви повинні розуміти, що, наприклад, у нас є от JRL, так, Onyx там, наприклад. Якщо нема зараз бюджету, у нас є китайська версія JRL. Корпус такий самий, супер, працює, буде класно в роботі. Потім буде бюджет, перейдете на JRL і буде вам простіше перейти. Ось, тому, відповідно, не економте на інструментах, все-таки це та річ, коли вам потрібно нею працювати. Ось, і також це буде впливати на роботу ваших клієнтів, також, щоб це було все гармонійно, щоб це не було ніякого дискомфорту вашого клієнта. Краще взяти перевірений вже хороший інструмент, який розрахований на роботу кожного дня, який розрахований для майстрів, для барберів, тому це важливо. І також, наприклад, що і поремонтувати запчастини, це все ви зможете знайти, а як відповідно запчастини потім в подальшому треба вам шукати. Ось, тому що це ж знову ж таки інтенсивна робота. Якщо ви все-таки для дому хочете, ну візьміть, якщо дозволяє бюджет, без питань. Якщо, ну от хочете і все, є таке ж, да, бажання у людей. Можете взяти, відповідно, будьте задоволені, там, без питань. Але все-таки є альтернативи подешевше, і також ви будете задоволені роботою. Тут вирішувати вам, але все-таки, хто хоче побутовий споживач, хто хоче для дому, однозначно радив би щось трішечки інше. Ось у нас є варіант якраз на нашому сайті для побутових споживачів дуже-дуже багато різновиду, багато варіантів.
Тому ось таке відео вийшло інформаційне. Вважаю, що в принципі, хто додивився, ну ви герої, тому підписуйтесь, ви повинні точно підписатись, хто додивився. Приїжджайте до нас в магазин, якщо хочете щось простеньке для дому, підберемо, покажемо. Плюс у нас є гарантійне обслуговування, це називається наше обслуговування, це називається гарантійний обмін. Це не зовсім гарантія. Гарантія — це коли ви здаєте цей інструмент, його, по-перше, перевіряють, чи точно він підлежить гарантійному обслуговуванню, потім вам його ремонтують, не зрозуміло скільки, потім повертають. Це просто як частина сервісу. В нашому випадку сервіс — це йде гарантійний обмін, якщо це там китайська техніка. Вона не підлягає взагалі ремонту, тому що вона не розрахована на такі речі. Ну, його можна ремонтувати, але з урахуванням, скільки вона коштує, краще вам її замінити на іншу. Ми просто робимо заміну і все. Тобто це просто частина сервісу нашого магазину. Тому, відповідно, на рік діє гарантія. Тобто купити машинку на 1000 гривень, там, отримати гарантію на рік, мені здається, це взагалі просто вау-ефект, вау-сервіс. Тому підписуйтесь на канал, переходьте на наш сайт, подивіться, що ми пропонуємо вам. А також магазин Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, подивитись. Ось, і тому дякую, хто додивився. Думаю, хтось один, то хтось додивиться. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.